Автомобіль АГДЗС на базі Iveco Magirus обладнаний дизельним двигуном, призначений для підвозу засобів захисту, балонів та апаратів на пожежу для робіт газодимозахисників. В обладнання входить резервний рюкзак з засобами першої домедичної допомоги, шухляда посту безпеки, також є палатка для виконання робіт розгортання під час поганих погодних умов, є мачта для освітлення, стілець та й столик. Все це закріплене. Також знаходиться на автівці 10 апаратів з кожної сторони, загалом 20 апаратів. Також є рукава 77 для під'єднання до помпи, яка знаходиться спереду автівки та й під'єднується до двигуна. Ззаду встановлений компресор з продуктивністю 100 літрів на хвилину. Також у шафах лежать два рукави всмоктувальні. З другої сторони друга частина апаратів в кількості 10 штук. Загалом на автівці є 20 апаратів. Є видвижна шафа на 10 резервних балонів, а також генератор потужністю 5 кВт для резервного енергоживлення компресору без під'єднання до централізованої електромережі. Також всередині автівки в бойцовському відділенні є дві валізи, шафи, столи, в яких є запасні резервні панорамні маски та є маски до респіраторів. Є засоби освітлення індивідуальні та й шанцевий інструмент. Також можливе обладнання робочої зони для заповнення документів та й іншої документації. Із собою в комплекті є 5 радіостанцій, фонарики індивідуальні та й з собою возяться також засоби індивідуального бронезахисту.